Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
До війни працював, як всі, займалися і зараз займаємось камнем, там плитку, столешниці, барної стойки, подоконники, ну все з камнем.
Перетворювати камінь у витончені вироби. Саме цим вже 2 роки займається 31-річний Євген. Його фірма знаходиться у 80 кілометрах від Олізарівки, де він з дружиною і сином жив останні 2 роки. Тому на роботу чоловік часто їздив з ночівлею на 5 днів. Так було і 24 лютого, поки його не розбудив колега зі словами, що почалася війна.
Душі воно не вірилось, що так може бути. Але здраво я реально розумів, що може бути що угодно. Ну і лучше бути до цього готовим.
А щоб про всякий випадок бути готовим, Євген ще на початку року для себе почав дивитися відеоуроки розмінування, а ще виписав металошукач.
Я бачив, що вони просто зробили в Грузії, дуже багато замінованого було, дуже людей досі люди там працюють з мінами. Та й куди не прийдуть русські, везде вони оставляють за собою міни.
Тому, коли в його рідне село зайшли російські солдати, Євген подався у партизани.
Ну, я знав, що я знаю краще них місцевість в 100 разів лучше. То я цим пользувався просто. Я на четвертий день побачив, як вони поїхали і мінували дорогу, там було не дуже далеко, метрів 500 від мене, від мого місця знаходження. Там дуже багато було мін, я їх всі позабирав. Я цілий день ходив, мене цілий день не було вдома, цілий день. Я приходив, коли вже темніло, і уходив, коли світало на вулиці.
З третього дня війни в Олізарівці не стало світла, газу та зв'язку. Родина Євгена харчувалася із запасів консервації. Та чоловік зізнається, наслідки окупаційного життя мотивували його ще активніше шукати міни.
Кроме ненависті нічого більше. Дуже багато в селі було людей, які були проти того, чим я займався. Я знав, що хтось має це робити.
Під час окупації Євгену вдалося знешкодити близько 100 ворожих мін. І уже після звільнення села від росіян чоловік допомагав розміновувати село місцевим саперам.
Багато людей просили піти подивитися тому подвір'я, тому огород, там дорогу подивитися, там, ну, я так по чуть-чуть, по чуть допомагав і людям, і нашим військовим хлопцям.
Та 24 квітня допомога знадобилась і йому.
Я наступив на міну, вона вибухнула, я впав на землю, не було ніякого щелчка там, це не в кіно. Так Глазами подивився на свої руки, руки цілі, ноги так, я не бачив спочатку. Потім цю я вже руками повернув і побачив, що її тут просто її там взяло, роздробило там кусочками, осколками, не кістки не було, не видно нічого.
Чоловік самотужки доповз до найближчої дороги, де його вже за 20 хвилин знайшли місцеві. У лікарні від отриманих ран ногу довелося ампутувати. На реабілітацію Євгена відправили у Німеччину, де він переніс ще 12 операцій. Та чоловік запевняє.
Я б нічого не міняв би, бо якщо б я не ходив би, не збирав би, хто зна, хто б туди пішов би і наступив би там. Може б це була дитина, або це ну, може це було би летальний якийсь ісход би получився в людини.
Чи отримав Євген вже протез? Про що сапер-самородок мріє зараз, дізнаємось за мить.
Так, Євген Шабуня з нами на прямому зв'язку. Женю, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Все, чуєте, бачите, ми вас також і відчуваємо. Класна, неймовірна історія. А з таким продовженням. Ви наш герой, це точно. От і з цим ідемо далі. І зазначимо нашим глядачам, що так чи ні, ви зараз в Німеччині на реабілітації, то правда є?
Угу.
Да.
А майже 3 місяці, здається, да?
Да.
З вас витягнули близько 8 уламків після того, як ви натрапили на міну. А як цей процес виживання взагалі у вас пішов? На якому етапі зараз ви?
Зараз вже поставили протез, зараз вже вчусь ходити. Заживають остання рана, там в мене одна ще велика лишилася, заживає. А так привикаю ходити.
Хто вас вчить ходити? І от ви отримали тимчасовий, я так розумію, протез, а коли вже буде вже постійний?
Постійний буде десь через півроку.
Угу.
Близько півроку треба ходити з временним, щоб нога привикла, сформулювалась так, як потрібно.
А скільки, ну, можете нам пояснити, щоб ми розуміли максимально і вашу ситуацію, положення в житті. Взагалі, цей протез, ну, для адаптації, це ж болючий процес з одного боку, з іншого боку, наскільки він інноваційний, тобто наскільки він сучасний, оця частина вже вас.
Ні, не болючий процес. Процес доволі таки, ну, добре зробили вони протез. Виконана робота чудово. Не давить ніде, не создає дискомфорту там якогось. Ну, хороше.
Ну от ми бачимо такий бойовий дух, протез є, все нормально, вчуся ходити, скоро все буде добре.
Жити можна, да, типу?
Все на позитиві і це заряджає, звичайно, попри ті обставини, в яких ви зараз перебуваєте. Як ваша родина? Де? Вони біля вас, чи вони десь інде? Чи
Поїхала.
Допомагати мені сюди. Жінка з дитям поїхали. Тому що мене зараз випишуть з лікарні і потрібно буде, щоб хтось мені допомагав.
А, тобто ви плануєте далі пов'язувати своє, ну, найближче майбутнє точно за кордоном, так?
Так.
Тобто вони мають до вас приїхати?
Півроку потрібно бути тут, щоб потім поставити постійний вже протез і потім можна повертатися в Україну.
Ну от поки ви там будете проходити найближчі місяці реабілітацію для того, щоб отримати вже і поставити постійний протез і могти повернутися в Україну, знаємо, що ви почали вчити німецьку мову.
Ага.
Але не для того, щоб просто в Німеччині можна було спілкуватися, так, виходячи кудись на вулицю чи прогулюючись. Для якої мети вам потрібна німецька мова?
Ну так, щоб більш людей розуміть, бо мовний бар'єр дуже тяжко так, коли не розумієш людину навіть ні слова, то тяжко.
А ви збиралися на якісь курси записатися там в Німеччині, так? І для цього теж потрібна німецька мова.
Так.
Що це за курси? Розкажіть нам.
Це навчальні курси по німецькій мові, там від півроку до року можна навчатися німецьку мову.
А от про курси снайперів, то правда, що ви хотіли записатися?
Я хотів в ДСНС записатися обратно.
А не залишайте цю ідею?
Ні.
Ну, можливості для цього є, ну, після вже повної реабілітації, правда?
Так.
О,
Ставлять ногу і нічого не мішає.
це круто. А, Женю, не можемо вас не спитати вже як, знов-таки, професіонала своєї справи.
Ну,
Зазначимо нашій аудиторії, що ви розмінували близько 100 російських мін, відповідно, скільки життів прямо пропорційно врятували, фактично. А скажіть, от повідомлення про те, що, наприклад, морська акваторія України, вона, якщо нині закінчиться війна, буде розміновуватися 10 років. Вже не кажучи про потім в майбутньому, в найближчому, сподіваємося, деокуповані території, де також заміновані ділянки садибні, аграрні ділянки, поля, домівки. А наскільки серйозна взагалі на сьогодні ситуація з цим, по вашим оцінкам? І що ви порадите людям, які можуть потенційно натрапити на міну? Де бути, де не бути, де ходити, де бути обачними, на що звертати увагу?
вважаю, що якщо потрібні там поля обробляти все, то потрібно запрошувати саперів. Самому, ну, щоб люди самі не йшли туди, а запрошували саперів.
Так, це дуже, дуже важливе зауваження, щоб люди так не вчилися відеоуроками. Ну, у вашому випадку це унікальний випадок, і те бачимо так, що вам пощастило, що ви лишилися живі.
Так.
А от іншим дійсно треба кликати професіоналів, щоб не наражати себе на небезпеку. Євгене, про що мрієте, коли повернетеся в Україну? Щось таке дуже особисте для себе.
Для себе. Не знаю, я хочу поступити в ДСНС, вивчитися і працювати там.
Тобто з каменем вже все, завершили роботу з каменем, вже хочете працювати в ДСНС, так?
Ні, ні, ні. Чому? Камень — це паралельно займатися.
От які наші люди, паралельно займатися і старою справою, і новою також, і нову вчити, і допомагати. Євгене, ми вам дуже дякуємо. Ми бажаємо вам швидкого одужання, щоб той настрій, те світло, той оптимізм і бойовий дух, який у вас є, щоб пришвидшили ваше одужання, і ви зовсім скоро записалися, вступили і змогли вчитися справі ДСНСників і рятувати життя. Дякуємо, Євгене.
До побачення.
Спасибі, ви наш герой, безумовно.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.